Всім привіт, хлопці та дівчата. Продовжуємо далі проходить Сталевий мисливець, битва за трилисник. На цей раз у мене танчик Beowulf. Це ніби аналог Кранвагена. Теж у нього барабан, теж броньована башня у нього. Та одразу я зустрічаюсь з німецьким Валкуре і починаю з ним перестрілюватися. Ну, у нього бронювання краще, ніж в мене, та я починаю пробувати його крутити. Ну, мені так здається, він мене вб'є. Потрапив я на карту Алзагир називається, якось так, якщо я правильно вимовив назву цієї мапи. Бачите, у передню проекцію бронювання я йому нічого не можу зробити. У нього там таке маленьке віконце є у передньому бронюванні. І починаю я крутити його. Мені цей танчик дуже подобається. У нього дуже прикольна вогнева міць, коли він його повністю розкачати, повністю розвинути. Ну, зараз він мене вб'є, я йому нічого не можу зробити. Поки у мене не прокачаний цей Beowulf. Що у цього танчика класно? Ну, як і у всіх у цьому режимі, це ремка. Можна ремонтуватися. Потім така вогняна зона з'являється, якщо ви активуєте навколо танчика вогняна зона. Та і третій навик, це для поліпшення виживання. Це теж така ремонтна зона навколо танчика з'являється. Ну, як я і гадав, так, максимальну швидкість, щоб швидше пересуватися. Він мене вб'є, тому що на ранніх стадіях цей танчик, ну, такий слабенький. Но коли його повністю розкачати, розвинути, він такий потужний і починає розвалювати. У нього там є дві різні прокачки на барабан на 3 пульки та барабан на 4 пульки. Так, ще з'являється Beowulf. Ну, зараз я не хочу пересікатися з противниками, тому що у мене вже нема Життя залишилось це тільки останнє. Та я починаю збирати оці дропи. У мене скільки вже другий рівень, друга прокачка. Зараз я майже третю вже зібрав. Та хочу якнайшвидше розвинути танчик, щоб розвалювати супротивників. Ну, бачу, що навколо мене нікого нема. Вже червона зона. І в пошуку дропа я катаюся тут. Бачу, що супротивники один з одним б'ються. Що я бачу? Що коли активую радар та сканую місцевість, що дропу тут нема ніякого. Це означає, що тут вже побули до мене. Ага. Так, з'явився синій. До речі, якщо падає синій, то, як ви можете бачити, і розпадається навколо і зелений дроп. Так, беру я барабан на три пульки. І це вже покраще, вже трішки веселіше. І бахкаю я цього вовка. Знову оця жовта. Відлік почався, і коли відлік закінчиться, поглинаюча зона буде червона ось така. Ну нічого страшного. Я оцей дроп успію зібрати та поїду далі. Тут ніби недалеко десь був зелений дроп, якщо я пам'ятаю. Ну, зараз я не бачу, радар не добиває так дуже далеко. Їду я по краєчку, тому що відкинутись десь на середині, коли навколо тебе багато супротивників, дуже швидко. А так у мене хоч якісь шанси на виживання є. Катаюсь, катаюсь я. Щось. О, 3 секунди. Зараз вона вже почне почервоніє та почне зжирати. І що я бачу? З правого боку є два супротивника. Якщо мені вдасться когось вбити та полутати його, мені дуже пощастить. Я розвину ще свій танчик. Бачу, що ого! Дуже розвинений цей варяг. Так, обов'язково бронювання. Розвинений варяг та ще хтось є. Ну і щось мені перехотілося з ними битися та влазити в їхню суперечку.
Так, варяг і Рейвен. Ну, для мене це варяг такий. Дуже поганий супротивник. Я бачу, що і попереду була битва. Не знаю, вспію я чи ні. Ну, дуже щастить, що тут активується жовта зона та починається відлік. Ну, ага, Beowulf починає мене драти. Він доволі таки розвинений вже. Встиг я забрати цей синій дроп. Ну, це мені дало непогану прокачку. У мене вже майже шостий рівень. І вже зелений і шостий рівень. Залишається остання прокачка. І я беру бронювання. На вигляд цей танчик дуже схожий на Кранваген. Вже, а коли я останню прокачку візьму, він зовсім дуже буде схожий на Кранваген. Бачу суперечку, бахкаю по... Як він називається? Це Харбіндер, це британська СТшка, якщо я не помиляюся. Ох, і назви вони понавидумували. Так, все одно я по ньому працюю. Рейвен. Трішки не так швидий Рейвен. І що я бачу? Навколо мене дуже багато супротивників. Це дуже погано. Ще напроти мене Beowulf прокачаний. Унизу, там, де замерзша річка, теж противники. І щось мені дуже не хочеться туди униз їхати. Краще я ось цей дроп заберу та подивлюся розвитку подій. Так, варяг з дуже дивною прокачкою. Починаю кидати по варягу. Так, куди я тут можу від'їхати? Та поки що тут біля мосту катаюся. Вниз я не уїду, уперед теж там багато супротивників. Що він хоче по мені бахнути? Ні-ні-ні. Ми з тобою не друзяки, варяг. Ну, поки чекаю. Поки чекаю, залишається 5 хвилин. Хтось мене чекає, це, мабуть, отой варяг чекає мене.
Так, він буде їхати чи ні? Я не витримую та починаю переміщуватися. Поки він там начухається, буде їхати чи не буде. А мені все одне треба прокачати танчик, треба позбирати ще дроп. Скільки у мене там 4,5 залишається. Це два зелених от таких кружечка треба зібрати, щоб повністю в топ качнути цей танчик, зробити йому потужну гармату. Залишається 6 противників. Де вони тут? Ух ти! Біля мене зараз тут упаде синій дроп. Оце дуже класно буде. Оце пощастило. Нікуди я не від'їжджаю та чекаю, поки він біля мене впаде. Бачу, що цей варяг бідний та байлан катається. Так, бачите, дві прокачки. Я беру барабан на 4 пульки. Він мені більш подобається. Мені так здається, він трішки швидше перезаряджається. Так, тут трішки менше альфа, ніж у барабані на 3 пульки. Ну, він швидше перезаряджається між пульками та ось, бачите, 3 пульки я майже вбив цього варяга. Та 4 пульки всаджую я у противників. Починається запекла битва, залишається 5 противників. Бачу Beowulf з дуже дивною прокачкою. А, він на циклічній пушці, мабуть. І що я бачу? І всі противники у жовтій зоні. Так, я ось цього Beowulf вбиваю, у мене вже один фраг. Непогано вже накидано 6000. І кидаю я по німецькому валкуре. Ага, я забув ще один тут дружбан. Він теж на барабані. Ну, ніколи не розумів, коли на ось цю американську СТ-шку ставлять барабан. Мені краще подобається. Оп, активував я цю фігню, щоб він мене не клінчував. Так, працюємо, працюємо по тобі. Ховаюся за ось цим бордюром. Ну, не знаю, щось воно не дуже допомагає, тому що башка у нього броньована. Так, поки я молов своїм язиком трендів, всі подохли, крім ось цього Рейвена. І починаю виживати, починаю якось виживати.
Він по мені розряджав барабан, у мене ще залишається дві пульки. Я активую ось цю ремку. І все, перемога. Ще я одночасно активував вогняну зону. Ось такий запеклий бій вийшов наприкінці бою. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та пишіть у коментарях, сподобалось вам чи ні.